П'ятниця, чотирнадцяте червня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цеплаван. На початку випуску коротко про головне. Як змінилися умови виходу на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році та хто може купити пенсію? Чим потішить погода буковинців цими вихідними та наступного тижня? У п'ятницю, чотирнадцятого червня, відбулось прощання з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну. Солдату Павлові Чеботару останню шану віддали у селі Шилівці Дністровського району. Зі старшим солдатом Андрієм Мельничуком попрощались у селі Верхні Петрівці Чернівецького району. Солдата Владислава Федоряка в останню дорогу провели у селі Хлівище Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям. На Буковині на третій день пошуків рятувальники знайшли тіло п'ятнадцятирічного хлопця, який потонув у Дністрі. Тіло підлітка виявили у водоймі в селі Гордівці за майже вісімнадцять кілометрів від місця зникнення. Нагадаємо, дванадцятого червня до поліції надійшло повідомлення від соціального педагога про те, що в селі Рухотин під час купання в річці Дністер двох підлітків віднесло течією. Пошуки хлопця тривали майже дві доби. До пошукових заходів залучили особовий склад структурних і територіальних підрозділів Головного управління Нацполіції в Чернівецькій області, фахівців групи водолазних робіт та гірської пошуково-рятувальної групи, рятувальників і місцевих жителів. Тіло загиблого направили на проведення судово-медичної експертизи. Як повідомлялося раніше, тіло ще одного хлопця без ознак життя виявили місцеві жителі дванадцятого червня. Майже двадцять років тому здав кров, щоб врятувати життя одногрупниці. Останні шість років є донором крові. З початком повномасштабного вторгнення бойовий медик, який рятує життя військовим на полі бою. У минулому акушер-гінеколог, а нині медик на фронті Андрій Бербець у Всесвітній день донора поділився своєю історією зі знімальною групою Сі чотири.
Вперше Андрій Бербець здав кров, коли був на третьому курсі медичного вишу. Тоді однокурсниця потребувала донорської крові.
Сталася така ситуація, що одна з наших однокурсниць мала проблеми зі здоров'ям, їй потрібна була велика кількість крові. І ми з друзями сходили, здали. Та досить багато наших однокурсників пішло тоді здавало. Причому е- станція переливання крові на той момент вона називалась так, зараз це називається Центр крові на вулиці Українській в Чернівцях.
Шість років Андрій Бербець – донор, здає кров три-чотири рази на рік.
Оскільки я сам медик, лікар, лікар-акушер-гінеколог, То розумів важливість донорства, розумів важливість, власне, самої крові як біологічного матеріалу, який рятує життя, який рятує життя людей, без перебільшення, рятує життя жінкам, дітям, зокрема новонародженим дітям, але також зараз у нас в Україні війна, також ми повинні не забувати про те, що кров вкрай необхідна для військовослужбовців.
Андрій був бойовим медиком, повернувся з фронту у серпні дві тисячі двадцять третього року.
Найефективніше в тактичній медицині – це вчасна евакуація, зупинка кровотечі і вчасне переливання крові. Якщо ви донор, то це благородна місія і ваша допомога дійсно рятує людське життя.
Після демобілізації Андрій Бербець активно відвідує Центр служби крові у Чернівцях.
Тому наша задача, щоб був постійний весь час запас крові у наших медичних закладах. А щодо Зе Ес У, щодо армії, ми дійдемо до цього, це не так легко, це не так просто, але ми дійдемо до того, що існуватиме армійська служба крові, яка матиме певні запаси її, сама проводитиме заготівлю і, найголовніше, забезпечуватиме логістику, щоб кров якомога ближче потрапила до пораненого.
Євген Пасилюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
Досить часто потрібна кров, цією кров'ю потрібно.
В Україні змінилися умови виходу на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році. Відтепер можна піти на заслужений відпочинок у шістдесят років. Для цього потрібно мати не менше тридцяти одного року страхового стажу. Щороку страховий стаж збільшується. Як нараховують страховий стаж та як його докупити, якщо його не вистачає до пенсії? Про це далі. З дві тисячі двадцять четвертого року страховий стаж для виходу на пенсію зростатиме на дванадцять місяців.
На сьогодні для призначення пенсії по досягненню шістдесятирічного віку необхідно тридцять, набути тридцять один рік страхового стажу, але ця вимога буде зростати щороку на один рік. До дві тисячі двадцять восьмого року вже для того, щоб претендувати на призначення пенсії по досягненню шістдесятирічного віку, необхідно буде мати тридцять п'ять років страхового стажу, як для жінок, так і для чоловіків. Ну і відповідно зменшення страхового стажу, менша кількість страхового стажу може давати право на призначення пенсії по досягненню шістдесятитрирічного віку або шістдесятип'ятирічного віку.
Пенсії зараховуються за ті періоди, протягом яких людина платила внески до пенсійного фонду.
Страховий стаж, відповідно до чинного законодавства з дві тисячі двадцять четвертого року, це стаж, котрий не просто запис у трудовій книжці чи там військовому квитку, це наявність сплати внесків за кожен місяць у розмірі не менше, ніж страховий внесок. Тобто, до прикладу, якщо страховий внесок, там, умовно кажучи, у нас тисячу гривень, а сплачено тільки п'ятсот, то це не місяць страхового стажу, а тільки Половинка, тобто у випадку сплати розміру страхового внеску меншому, ніж мінімальний розмір пенсії, стаж обчислюється пропорційно до сплачених внесків.
Для тих, хто не має стажу або його недостатньо, пенсійні виплати не передбачені. Натомість такі особи з шістдесятип'ятирічного віку мають право на отримання соціальної допомоги. Якщо не вистачає офіційного страхового стажу, його можна купити. З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальний страховий стаж – тисяча сімсот шістдесят гривень.
У випадку докуплення страхового стажу це подвійна ставка двадцять два відсотки від мінімального розміру заробітної плати, а у випадку, якщо добровільна участь, береш участь у добровільно, добровільно у страхуванні, то це одинарна ставка і сплата внесків у розмірі не менше, ніж мінімальний страховий внесок.
В межах тридцяти для жінок, тридцять п'ять для чоловіків.
А чи знаєте ви, що можна докупити страховий стаж?
Можна, якщо е, накопичувати з часом, але це треба було раніше починати. Це треба починати десь з тридцяти років, накопичувати, накопичувати, тоді на старість він, людина забезпечена. А коли починає забез-, закопичувати в шістдесят років, то вже не вартує.
тридцять п'ять років для жінок і сорок для чоловіків.
А чи знаєте ви, що можна докупити страховий стаж?
Знаю, але я вважаю, що немає сенсу. Знаєте, треба, можна просто продовжити працювати, якщо є здоров'я, продовжити працювати на пенсії.
Саме страховий. По правді навіть не знаю. По-моєму, ну, був п'ятдесят п'ять, якщо не помиляюся.
Зараз, походу, підняли.
Підняли стаж. Ну, шістдесят-шістдесят п'ять десь так.
Маєте на увазі років?
Так.
тридцять один рік страхового стажу.
Так. Ну, це виходить, якщо йде повністю відрахування, всі, пенсійний фонд, всі повністю, ясно. Я це чула. Я це чула, що можна його докупити. І за немалі гроші.
А як це зробити?
Ну, це я не цікавилася.
О, великий, великий стаж, так.
А чи знаєте ви, як докупити страховий стаж?
Ні. У мене тридцять вісім стажу.
Який зараз в Україні страховий стаж для виходу на пенсію?
Я не знаю, діти це. Я не знаю, я вже на пенсії і я не маю поняття, який стаж. У мене сорок п'ять років трудового стажу. Так що який, щоб вийти на пенсію, я не знаю.
А чи знаєте ви, що можна докупити страховий стаж?
Знаю, я це знаю. Я це знаю, що треба, можна докупити там, я це чула. Ну, платиш гроші, там скільки вони кажуть з пенсійного, ти так. За кожен місяць скільки там бракує.
Наскільки я пам'ятаю, там має бути не менше, ніж тридцять, здається, років. тридцять один.
А чи знаєте ви, що страховий стаж можна докупити?
Да, це знаю, що можна докупити, правда, не пам'ятаю, скільки точно коштує, але за кожен рік там є певна сума, яку можна собі докупити. Хоча дехто каже, що тих грошей може вистачити, щоб і не докупляти і не мати тієї пенсії насправді.
Інформацію про страховий стаж можна дізнатися в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду. Нині, щоб вийти на пенсію, потрібно звернутися до Пенсійного фонду, сервісного центру або подати заяву через сайт Пенсійного фонду. Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C чотири. На вулиці Ентузіастів вночі стане світліше. У Чернівцях працівники комунального підприємства «Міськсвітло» завершують ремонт вуличного освітлення. Вже встановили залізобетонні та металеві опори. На яких ще локаціях у Чернівцях оновлюють освітлення, дізнавалась Олена Кричко.
Багато років поспіль мешканці цього мікрорайону були змушені вертатися додому у повній темряві. Нині Чернівецька міська рада вирішила виправити ситуацію та відновити вуличне освітлення на вулиці Ентузіастів. Встановили десять опор металевих та залізобетонних. Розмістили їх по обидві сторони вулиці, там, де дозволили існуючі мережі. Ремонтні роботи профінансували з бюджету Чернівецької громади.
Наразі ми дуже обмежені в коштах на відновлення, це тому в цьому році ми будемо робити до перехрестя. Далі будемо робити, думаємо, що на наступний рік, коли буде фінансування, будемо робити далі. Але є ще одна проблема, тут дуже багато мереж, дуже складний рельєф з мережами, і тому сама підготовка до виконання цього відновлення десь тривала тиждень чи два.
Ну, під час війни я вважаю це недоречно.
Темнота повна була, нічого не було видно, зараз побачимо.
Сьогодні ввечері вже обіцяють буде.
О, прийдемо подивимося.
А, ну буде класно, да.
Прийдемо подивимося.
Освітлення на вулиці Ентузіастів має бути з вечора чотирнадцятого червня і працюватиме до початку комендантської години.
Складність була в тому, що тут дуже велика запаркованість автомобілів. Зараз завершальний етап цієї роботи. Ще маємо все підключити.
Освітлення відновили від вулиці Воробкевича до провулка Ентузіастів. Ліхтарі на опорах енергозберігаючі.
У нас дуже важливе енергозбереження, тому що в ситуаціях, коли зараз проблема з електроенергією, економія, навіть не економія, а зменшення потужності навантажень дуже-дуже важливо. Ми за, за останні два тижні коло десяти вулиць поміняли ліхтарі, відповідно, навантаження на ці вулиці впало майже вдвічі.
Олена Крічко, Андрій Кордобан. Новини C чотири.
З першого вересня обмежать кількість учнів у перших класах. Відповідна інформація розміщена на офіційному сайті Міністерства освіти і науки України. З нового навчального року максимальна наповнюваність початкових класів закладів загальної середньої освіти може становити не більше ніж двадцять чотири учні. У яких чернівецьких школах переповнені класи ділитимуть на групи. Та що робитимуть з буковинськими школами, у яких недобір школярів, дізнавався Євген Паселюк.
За інформацією Міністерства освіти, з нового навчального року в Україні обмежать кількість учнів у перших класах. У дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році ця норма поширюється на всіх першачків, які навчатимуться в очному або змішаному форматах.
Якщо раніше для наборів у перші класи нормативна наповнюваність розглядалася у кількості тридцять дітей, то зараз мова йде про двадцять чотири. Якщо ми говоримо про те, що передбачені поділи, наприклад, на українську мову чи іноземну мову від двадцяти восьми дітей, а тут нормативна наповнюваність двадцять чотири, то забезпечити поділ для вивчення тієї ж української мови у дітям, у дітей початкової школи стає неможливо. Є заклади освіти, які цьогоріч будуть набирати більше дітей у початкову школу для того, щоб хоча б забезпечити поділи і забезпечити можливість дітей всіх, які мають першочергове право на зарахування, навчатися в початковій школі, але все ж таки ми наполягаємо, щоб не більше тридцяти.
Цьогоріч до ліцею номер десять з першого квітня по тридцять перше травня зареєстрували шістдесят дев'ять першокласників з сімдесяти двох згідно з навчальним планом. Першочергово до зарахування у перший клас йдуть діти пільгових категорій.
Це братики, сестрички, які навчаються, вчительські діти, це діти, відповідно, з, які, з якимись потребами, і е, внутрішньо переміщені особи, е, діти, батьки яких е, воюють зараз, і е, мікрорайон. За кожним закладом закріплений мікрорайон вулиць, де є перелік, тобто ці діти мають першочергове право на зарахування. Зверталася увага батьків на те, що і вони вже десь були звикші, що тридцять учнів в класі там, або тридцять плюс, то зараз вже всі люди, які цікавляться темою першого класу, батьки відповідно, вони запитують, чи ми дотримуємося закону. І почувши себе, що він там якийсь, чи вона є двадцять четвертим, а не двадцять дев'ятим в класі, їх це радує.
Станом на двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року до першого класу у Чернівецькій громаді прийняли понад дві тисячі триста заяв. Натомість в школах області, переважно у селах, є недобір. У Рукшинській громаді малочисельними є дві гімназії – Рашківська та Пригородоцька. Там налічується сорок п'ять учнів. За законодавством такі заклади не отримуватимуть в наступному році фінансування від держави.
Поки що у нас ще законом прийнято про сорок п'ять учнів, це з двадцять п'ятого року, у нас більше як сорок п'ять учнів, то поки що фінансує держава.
Заклади, які налічують в цьому році менше сорока п'яти учнів, мають Перейти на фінансування місцеве. Тобі ж законодавство не передбачає закриття. Закриття – це вже як наслідок, адже, як я вам озвучила, малочисельна школа фінансово обходиться так, як і велика школа. І законодавець знімає це питання з освітньої субвенції. Тобто тепер за це не буде платити держава таким вчителям заробітну плату, а таку школу має утримувати засновник-власник. Якщо вони не потягнуть їх фінансово утримати, дані школи будуть закриватися, діти будуть переводитися в більш крупніші заклади, і таким чином буде діяти ця норма.
У Чернівецькій області, за даними ОВА, є чотири гімназії з чисельністю учнів менше сорока п'яти. Рашківська гімназія Рукшинської територіальної громади – тридцять сім учнів, Пригородоцька гімназія Рукшинської територіальної громади – сорок п'ять учнів, Єберестянська гімназія Новоселицької територіальної громади – сорока трьома учнями та Хлівищенський заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів Ставчанської територіальної громади з сорока учнями. Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини Сі чотири.
На вихідних на небі зберігається несприятливий аспект Марса та Плутона, двох войовничих планет, тому можуть виникати конфлікти, непередбачувані ситуації, зросте агресія та непорозуміння з оточуючими. Натомість погода потішить буковинців високою температурою повітря та сонечком.
На вихідні та до кінця наступного тижня ми очікуємо гарну сонячну погоду. На рахунок опадів тільки в понеділок, сімнадцятого червня, можливо, місцями по області невеликі короткочасні дощі, це переважно в гірській місцевості. Завтра буде прохолодно, північно-західний вітер зумовить прохолодну погоду до двадцять-двадцять п'ять градусів. Неділя, понеділок плюс двадцять два двадцять сім, далі до кінця тижня до плюс тридцяти градусів вище нуля.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на Сі чотири.